Вітаю! Сьогодні у нас тринадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Наталія Гурінович, автор методу легалізації тіні, автор книги «Код щастя жінки сорок плюс», «Код достатку. Фінансова свобода жінки». У прямому ефірі і сьогоднішня тема вечірнього ефіру – самооцінка і стосунки. Ці поняття взагалі дуже пов'язані, тому що не може жінка, яка не впевнена в собі, яка не цінує себе, або навпаки, яка дуже високої думки про себе, а вважає чоловіка нікчемою, побудувати здорові стосунки. І коли жінка у таких стосунках, де її знецінюють, і вона не впевнена в собі, вона втрачає самооцінку. Я зараз проводжу курс «Код здорових стосунків», а п'ятнадцятого листопада стартує другий потік. І от саме в цьому навчанні жінки і вчаться поступово виходити із тих програм, які вони успадкували від своїх батьків, від бабусі успадкували, і почати будувати нові стосунки. Тому що стосунки не будуються з чистого аркуша. Стосунки, от, наприклад, мої стосунки, як я побудувала. Чоловік прийшов, як кажуть, в приймаки. І що відбулося? Він перейняв те, що було у нашій сім'ї, і намагався започаткувати щось своє, а для мене це було неприйнятне. І тому наші стосунки будувалися на тих правилах і принципах, які існували до цього. І зараз, коли я вже тридцять чотири роки одружена, звичайно, це вже інші стосунки, ми вже будуємо їх на інших засадах. І коли ми говоримо про самооцінку, у моїй книзі «Код щастя жінки сорок плюс» давайте прочитаємо, що ж таке самооцінка. Це не про те, як нас оцінюють інші. Це про те, що ми думаємо про себе, коли залишаємось наодинці. Здорова самооцінка не падає від критики і не залежить від похвали. Вона як фундамент, міцна, стабільна і незламна. І сьогодні ми будемо вивчати і дізнаватися, що ж лежить у фундаменті самооцінки. І почнемо ми з того, що самооцінку взагалі кваліфікують некоректно. Розділяють самооцінку на здорову і нездорову, високу або низьку. Але насправді є Самооцінка або стабільна, або нестабільна. І от є п'ять типів нестабільної самооцінки. Тут у цій книзі є тести, як визначити свій тип самооцінки. Наприклад, у мене нестабільний, тип нестабільної самооцінки, коли я краща. Це ще було з дитинства, звичайно, коли ми були дітьми і в молодості, і в юності, ніхто не говорив нам взагалі про самооцінку, ми таке поняття навіть і не знали, як це, про що це, і що воно взагалі існує. І мені з дитинства хотілося бути кращою. Кращою у навчанні, кращою, в кращий вуз вступити. І це якби мені допомагало по життю досягати своїх успіхів. Хоча, коли я не краща, то, звичайно, у мене падає настрій, я така невпевнена в собі, я себе порівнюю з іншими, з більш потужнішими особистостями, і моя самооцінка просідає, тобто вона нестабільна. Є п'ять типів. Цю книгу можна придбати, є ще друкований варіант, до неї йде ще курс ролі жінки, теж без того, щоб жінка була впевнена в собі, вона не зможе побудувати здорові стосунки, тому що вона входить в стосунки і зустрічається з тим середовищем, де її знецінюють, її самооцінка і впевненість в собі просідає. Тому, тому коли ми дізнаємось, який у нас тип нестабільної самооцінки, нам легше тримати оцей, цю планку стабільності. І знову ж таки, самооцінка – це ставлення до себе. Таке реалістичне, прихильна думка, реалістична, прихильна думка про себе. Що означає реалістична? Це точна і чесна. Ключові слова. Точна і чесна. Чи означає це, що я маю бути найкращою у всьому? Звичайно, ні. Я знаю свої недоліки, я знаю свої е, слабкі риси, я знаю також і свої сильні риси. Але це не впливає на головне ставлення, яке ми маємо сформувати, це ставлення до себе. Адже має бути прихильне ставлення до себе, що передбачає позитивне почуття та любов до себе. От бачите, в основі самооцінки теж лежить любов до себе. І в курсі «Новий код здорових стосунків» цілий модуль є любові. Щоб почати любити іншу людину, потрібно навчитися любити себе. Щоб будувати здорові стосунки, для чого нам ще потрібна самооцінка? Нам самооцінка потрібна для е, такого спілкування, для конфліктів нам теж потрібна самооцінка, щоб жінка в конфлікті не просідала, що мене не цінують, що я не важлива, щоб жінка у конфлікті могла б донести до іншої людини, що її турбує. І тому от самооцінка у стосунках – це і є та паличка, виручалочка, яка і допоможе в певний момент і проговорити, що тебе турбує, і вибудувати кордони з іншою людиною, і взагалі повернути повагу до себе. Тримати, навіть не повернути повагу до себе, а тримати повагу до себе. І, звичайно, є такі позиції у спілкуванні, коли я ок, і ти ок, я ок, ти не ок, я не ок, і ти ок. Що, про що це говорить? Як це пов'язано із самооцінкою? Тому що якщо брати самооцінку як сендвіч, вона посередині, а по бокам саморуйнівна гордість, що дуже часто говорить про високу самооцінку, особливо коли зараз такі ролики набирають популярності, коли там молоді дівчата у коронах показують два типи поведінки. Жінки з високою самооцінкою, такою надмірною, такою, знаєте, даже дещо вульгарною навіть. І нездорова самооцінка, коли там невисока самооцінка, коли жінка там пригнічена, не може про себе, себе відстояти, не може постояти за себе. От формують такий, якби, нездорове розуміння самооцінки. Це з одного боку, тобто я ок, ти не ок, таке зверхнє ставлення, і саморуйнівна, е, е, саморуйнівна, що я недостойна. Сором, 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 соромлюсь себе, розумієте? Тобто я не ок, ти ок. Жінка тоді принижує себе. І от я працюю, звичайно, із жінками, які переживають різні кризи у сім'ї і приходять і так і говорять, як зараз вже у тренді, в мене низька самооцінка, в мене самооцінка нижче плинтуса, мене чоловік не поважає, це мене дуже руйнує. Тому, тому ми маємо розуміти, що це просто інша крайність. І потрібно встати в ту позицію, коли я ок і ти ок.
І в темі нашого прямого ефіру ми говоримо про ідентичність, тому що важливо розуміти. Буває так, що, наприклад, жінка веде бізнес, впевнена у собі як професіонал, а коли вона потрапляє якби сам на сам із чоловіком, а в сім'ї проблеми. І от вона не розуміє, адже вона є впевнена в собі як у ролі експерта. А от в ролі дружини вона якби бачить, що чоловік на неї не звертає уваги, чоловіку вона не цікава. Можливо, навіть вже є зрада. Це руйнує її якби ідентичність. Тому ми маємо розуміти, а оскільки я працюю з двома ролями жінки і дружини, ми маємо розуміти, що я в ролі жінки і я в ролі дружини цінна. Це один аспект, який входить до самооцінки. Тобто ідентичність, яка я. І коли ми проходимо діагностику, я і малюю по піраміді Ділса ідентичність. Щаслива дружина. Яка вона щаслива дружина? От зараз ви приходите, наприклад, у вас дружина, яка переживає там кризу, у вас одні навички. А коли ви щаслива дружина, кохана дружина, щаслива жінка, то які ви? Там інші навички потрібні, інше мислення. Формується також самооцінка на основі того, як я сама себе сприймаю. Нас вчили себе не хвалити, нас вчили себе не вибирати, нас вчили фокус уваги тримати для інших. І все це веде до того, що я для себе не цінна. А самосприйняття – це я себе приймаю, да, я розумію, що я маю і сильні риси, і риси, які е, мені, можливо, ще не такі прокачені. Але це не означає, що я не цінна. Якщо, наприклад, я впевнена в собі як експерт, а е, є в мене певні недоліки, як у жінки чи як у дружини, і від цього я втрачаю свою е, привабливість для себе, я себе критикую. Тому що от вже в суботу у нас стартує в наставництві завершальний п'ятий модуль – це конфлікти і комунікація. І я що буду розповідати своїм студентам, що комунікація існує трьох видів – із собою, з природою і з іншими людьми. Тому найголовніша комунікація, з чого все починається, як я спілкуюся з собою. І от ці внутрішні діалоги, які ми з собою ведемо, вони і визначають, як ми себе сприймаємо. Якщо я себе сприймаю з критикою, якщо я не задоволена з собою, якщо я бачу свої недоліки, то, звичайно, звичайно, Про яку стабільну самооцінку може йти мова? Звичайно, від наших думок залежать ті емоції, які ми відчуваємо. Самооцінка теж пов'язана з емоціями. І коли просідають емоції, коли ми в негативі, то, звичайно, це впливає і на наше самосприйняття. Наступний чинник, який входить, знову ж таки, формує самооцінку, це впевненість. І у наставництві «Новий код здорових стосунків» ми якраз і прокачуємо ці дві ролі. Якщо я, наприклад, прокачую роль жінки, я знаю, яка у мене, який тип у мене самооцінки, я вмію керувати своїм внутрішнім станом, я задоволена собою, то, звичайно, то, звичайно, що б мені не говорили інші люди, я ніколи не буду звертати на них стовідсоткову увагу. Тому що, як ми говорили, сенс головний, да, самооцінки – це здорова самооцінка не падає від критики і не залежить від похвали. Тобто я знаю свої риси, і я знаю свої сильні риси, і знаю свої слабкі риси. І тому це ставлення формується на саморозумінні і само, саморозуміння себе. І ви знаєте, це дуже така глибока робота і цікава робота пізнавати себе, пізнавати свій внутрішній стан, пізнавати, знати свої бажання. Адже коли ми говоримо, наприклад, от можете навіть і написати, от жінка знає, що хоче, це про яку жінку? Або вона не знає сама, що хоче, це про яку жінку? Навіть не говорячи про те, що це там впевнена жінка чи не впевнена жінка, жінка з ціллю, чи жінка успішна, чи не успішна жінка, навіть по тому, як ми говоримо, вона знає, що хоче і не знає, що вона сама хоче, ми можемо сформувати уяву про цю жінку. Тому, коли є ціль, і не тільки в одній сфері, а в різних сферах, в стосунках, в ставленні до себе, в саморозвитку, в розвитку себе як експерта. І є така глобальна ціль на все життя. Не просто там на сьогодні, на завтра, а на все життя. І от коли в мене життя дуже круто змінилося, коли я поставила собі таку ціль на все життя, от яка я хочу бути через п'ять років. І коли я усвідомила, що я хочу досягнути, я написала ці дві книги. Тому що це входить один із кроків, який мене веде до того, як я хочу жити через п'ять років. І ще я хочу сказати, що Мати високу чи низьку, стабільну чи нестабільну самооцінку є свої вторинні вигоди. От, наприклад, вторинні вигоди, коли у жінки низька самооцінка. Як ви вважаєте, які вторинні вигоди у тому, що жінка не впевнена в собі, жінка в собі сумнівається, жінка для всіх, жінка залежить від думки, наприклад, оточення, от про неї щось чоловік сказав, і вона вже якби е- в такому поганому настрої, він мене не цінує. Яка, яка вторинна вигода? Жінка тримає низьку планку, вона не ставить високі цілі. І знову ж таки, в наставництві ми вчимося ставити високі цілі. І один із високих, одна із високих цілей – це добре ставлення до себе. Це ставлення до себе з любов'ю. І це висока планка. Тому що, що таке зрілість? Ми виходимо з дитячих позицій, коли нам говорили, як правильно, як неправильно, що нам можна, що нам не можна. А що таке зрілість? Зрілість – це коли я говорю ні тому, що мені некомфортно. Бо дуже часто дитина, знову ж наша виживальна частина дитяча, вона погоджується на те, що можна, що їй дозволили. А доросла частина вибирає, що мені це некомфортно, я це не буду терпіти. І каже ні тому. Це про зрілість. Тому оце, і це теж є ціль. Висока планка у своєму житті. Вона виправдовує себе. Батьки винні, чоловік якийсь не такий, не пощастило з чоловіком. Ситуація зараз в країні складна. Це теж вторинні вигоди нестабільної самооцінки. А коли стабільна самооцінка, оце впливає і на твій ріст як експерта, тому що люди зараз світ змінюється і потрібно проявляти себе. А щоб проявляти себе, треба бути впевненою в собі, треба вірити в себе, треба бути на своєму боці. Та будуть хейтери, будуть тебе критикувати, будуть тебе порівнювати, але ти сам за себе, це про самооцінку. Ти в стосунках не будеш терпіти, наприклад, приниження. І виходить, що самооцінка і стосунки, вони дуже тісно пов'язані. Без здорової самооцінки, стабільної, не будуть здорові стосунки. А коли стосунки в кризі, коли немає поваги в стосунках, то, звичайно, це б'є по самооцінці. І жінка, можливо, і розвиває себе. Жінка дивиться відео, жінка слухає лекції, жінка читає книги.
Але рідні дивляться і думають, вона чимось не тим займається, гроші не туди витрачає. Тому що е, в нашій культурі витрачати гроші на свій внутрішній стан – це така даремна витрата грошей. Але насправді це інвестиція в себе. І без цієї інвестиції інші сфери життя дуже просідають. Це я вам кажу, тому що я десять років у саморозвитку. Навіть вже одинадцять років у саморозвитку. Я з дві тисячі чотирнадцятого року пішла на свій перший тренінг. І я дуже вдячна собі, що я наважилась. Теж в мене було дуже багато сумнівів, чи це потрібно мені. І мені було страшно, як це змінити своє мислення. Але я дуже вдячна собі, що я прийняла рішення, що я не прийняла рішення бути жертвою, тому що життя так складалося, що я так, так дуже впевнено йшла у роль жертви. Який лежить фундамент у самооцінці? Що, над чим потрібно працювати, щоб дійсно ця самооцінка була стабільна? Нагадаю, що тут можна пройти тест, у книзі є тест, щоб визначити свою нестабільну самооцінку. От у мене я краще мала бути. Вона є там, наприклад, я сильна, для когось я сильна. Тому ще є друковані примірники книги, і до цієї книги йде роль жінки. Перше – це безумовна цінність. Оце фундамент, та, на чому базується самооцінка. Безумовна цінність. От я ок, і якщо я ок, то і ти ок. І ця безумовна цінність починається, як не дивно, як не дивно, але закономірно із прийняття своїх батьків. Тому що якщо ми не приймаємо своїх батьків, в собі не приймаємо, не приймаємо їх як пару, то навіть на такому несвідомому рівні ми не бачимо своєї цінності. А от коли ми приймаємо батьків, приймаємо батьків як пару, бачимо їхню силу, бачимо, що ми їхній успіх, у нас оця цінність автоматично з'являється. Тому що народження людини – це велике диво. І якщо ми з'явилися тут, значить ми тут дуже потрібні. І наша місія на цій землі – це розвивати себе. Якщо я розвиваю себе, я розвиваю взагалі систему життя. І коли я розумію оцю відповідальність взагалі за систему життя, в мене, звичайно, піднімається моя цінність. Друга складова – це любов. От чому у мене в наставництві є цілий модуль про любов, тому що ми починаємо із міфів про любов. Ми живемо в таких міфах, що ж таке ж любов, що нам поклали в цю нашу голову в свій час суспільство, батьки. І це зовсім не те, що є любов. І любов починається з любові до себе. Ми не можемо любити іншу людину, коли ми любимо, не любимо себе. Як ми можемо, да, там є жертовність, там є хорошість, там є різні такі складові, але там немає головного. Там немає оцеї цінності, що я важлива, що найкраще, що мені можна. Це про любов. І третє – це зростати. Чому я кажу, що ми ставимо цілі у всіх сферах. Якщо я розвиваю себе як жінка, якщо я розвиваю себе як дружина, якщо я розвиваю себе як мама, якщо я розвиваю себе як експерт. І таким чином, як мама, я продовжую життя, а в інших ролях я розширюю життя. Тому що життя – це система, і ми як елементи цієї системи працюємо над її і розвитком, і розширенням. Якщо я цього не роблю, то система завершується. Я стаю непотрібним елементом цій системі. Тому, коли ми займаємося саморозвитком, ми маємо розуміти, навіщо нам це. І якщо немає твердих результатів у житті, наприклад, якщо у мене якби такі стосунки залежні, це означає, що я не розвиваюся як дружина. Якщо я не займаюся собою, не займаюся своїм здоров'ям, своїм емоційним станом, це означає, що я не на своєму місці як жінка, тому що це входить в мої обов'язки як жінки. Якщо я не росту як експерт, то книги, да, там, щомісяця різні навчання, це про те, що я розвиваю себе як експерт. Я на службі життя. І, звичайно, коли я служу головній системі життю, то, звичайно, ця самооцінка стає стабільною. Хтось свій вклад вносить. Да, він може, може і більший, але кожному, якби, від кожного вимагає те, що, для чого він сюди прийшов. Я прийшла, значить, так служити, інший прийшов по-іншому служити. І тут немає більше чи менше. Ми всі служимо системі життя. Тому тут йде і порівняння, і от йде головний якби, принцип спілкування. От знову ж таки в суботу буде про комунікацію, про види комунікації, про типи комунікації ми будемо говорити. Це говорить про те, що я окей і ти окей. А все інше це якби йдуть неправильне трактування.
От сьогодні в нас така важлива тема для стосунків, для розвитку стосунків – це самооцінка. Тому не варто ділити самооцінку ні на високу, ні на низьку, ні на високу, ні на, ні на здорову. Треба ділити на стабільну і нестабільну. А стабільна самооцінка – це потрібно визначити. Є тести, як визначити свою самооцінку. Це ти просто розумієш себе краще. Через самооцінку, через цінності ти розумієш себе краще. Тут теж є про цінності. Ти розумієш себе через установки себе краще. І ти формуєш свої принципи, як ти хочеш вже. Тому що установки і переконання – це те, що, знову ж таки, як може бути здорова самооцінка, коли стабільна самооцінка, коли, наприклад, я живу якимись чужими установками. Про яку стабільну самооцінку може бути мова? Дуже багато складових є. Ми сьогодні говорили про е, самоприйняття, про базу і самоповагу, віру в себе. Оце все входить в складові стабільної самооцінки. Дякую, що були сьогодні зі мною. Тому ще хочу сказати, що якщо є бажання хоча б дізнатися про те, чому криза в стосунках, на прикладі системограми, побачити першу причину. А, де, а чому? Да? Що ж це таке? Тому що системограма допомагає дуже точно побачити, де я зійшла зі свого місця. У кожного у нас є своє місце у системі. Якщо я сходжу зі свого місця, то, звичайно, я будую стосунки з партнером, так як я будувала стосунки з партнера, з партнером з місця партнера для мами. Які могли бути здорові стосунки з чоловіком, власне, якщо я була партнером для мами. Тому знайти першу причину – це вже п'ятдесят відсотків рішення, тому що ти знаєш, що тобі потрібно змінити. І я проводжу діагностику обов'язково і розповідаю, що може допомогти, і чи підходить ця програма, чи не підходить. Тому пишіть мені у Дірект, домовимося про зустріч. Я вам запропоную, звичайно, програму. Це вже в цьому році завершальний набір буде. Наступна програма буде стартувати вже у лютому. Я розписала свій календар, що я планую ще зробити, встигнути. І не потрібно відкладати. Знову ж таки, коли ми говоримо про самооцінку, то самооцінка дуже руйнується, коли ми відкладаємо себе, коли ми відкладаємо рішення, які нам допоможуть змінитися. Адже коли ми відкладаємо себе, ми транслюємо, що ми не цінні. А самооцінка – це про цінність себе. Коли я не на часі, коли в мене немає часу на себе, коли в мене в перевазі інші люди, діти, чоловік, наприклад, чи батьки можуть бути, то, звичайно, яка я цінна, про яку стабільну самооцінку може бути мова, коли я у своєму житті не маю ні бажань своїх, ні своїх цілей, ні задоволення для себе. Я не вибираю себе. Я це... І помилково ми йдемо у сімейні стосунки, щоб там нам це додали. Щоб чоловік вибирав мене, щоб чоловік захищав мене, щоб чоловік казав, яка я крута, щоб чоловік мені робив компліменти, подарунки. Ми йдемо от з дефіциту, тому що коли у нас нестабільна самооцінка, ми живемо у дефіциті. І ми йдемо у позиції дефіциту, щоб нам там щось дали. А що ми отримуємо в такому разі, якщо ми прийшли ні з чим? Ми отримуємо, що ти... Е- чим ти займаєшся, чи ти там знов кричиш, чи ти там сварлива. От те ми і отримуємо. І от коли у нас є оце ставлення, що я не вибираю те, що мені некомфортно, я вибираю для себе найкраще, і це про зрілість, це не про егоїзм, а це про зрілість. Егоїзм – це коли я хочу, щоб чоловік мене зробив щасливою. Оце егоїзм. Він має якось себе вести, щоб я відчувала себе щасливою. Оце про егоїзм. А коли я все роблю сама для себе, щоб бути щасливою, і вибираю комфорт, який мене робить щасливою, це не про егоїзм, це про здорове ставлення до себе, яке ми і формуємо. До побачення, до зустрічі на наступних ефірах.